Досить скоро вода серйозно охолоне і окунева братія, на відміну від багатьох інших хижаків, візьме в активності паузу. Таке часто спостерігається в другій половині осені, але у вересні відмінно поганяти окуня все ще можна. У звичках вересневого окуня можна відзначити два характерні типажі, що залежать насамперед від горизонту полювання. Це поверхнева і придонна моделі поведінки. Часто обидві ці моделі змінюють одна одну по кілька разів на день, тож не слід зациклюватися на чомусь одному. Поверхнева метушня окуня цілком може відбуватися де завгодно, а ось придонний смугастий уподобає, напевно, перспективний рельєф, а де попало, його не буде. Найбільш уловистими ділянками я б зараз назвав всілякі коси, бровки, пупки, черепашкові плями. Для тих, хто ще не напрацював цілу низку своїх тем, можу порадити взяти орієнтир на ділянки з мінливим рельєфом, де окунь часто полює. Крім того, не варто ігнорувати поверхневий бій, на якій би частині акваторії той не відбувався. Особливе везіння запримітити поверхневу метушню над бровкою або іншим подібним місцем. Річ у тім, що навіть після того, як смугастий піде з поверхні, він навряд чи кудись далеко піде. Напевно, клювання продовжиться тут же, просто ближче до дна. Як то актуально і в іншу пору, перед тим як налаштуватися ловити багато і великих риб, важливо вибрати правильне місце. На великій воді знання уловистих точок – основоположна штука. На жаль, часом риболовля відбувається мало не наосліп і доводиться розраховувати тільки на себе, удачу і вміння швидко зорієнтуватися. Питання складне, але вирішуване. Окунь – це не судак, якого без ехолота, навігатора та інших благ сучасного рибалки неймовірно складно знайти і спокусити на клювання. Крім того, навіть у вересні окуневі котли зовсім не рідкість, а часом вони навіть більші й триваліші, ніж улітку. Якщо бачимо окуневе чавкання, тим паче масове, без сумнівів і впевнено рухаємося туди. Якщо це досить глибока, три й більше метри місцевість, реально половити окуня довше. Якщо ж смугастий зверху припинив годуватися, а опускатися на дно йому особливо й нікуди, розумно зміститися до кордону чистої води і заростей. Коли немає особливих перешкод, окунь переміщається досить інтенсивно.
Судити важко, але зміститися на кілька сотень метрів за якусь годину-дві – звичайна штука для окуня. Водночас нерідко окунь протягом усього дня перебуває буквально на одному п'ятачку і клює. І якщо премудростей у вересневому лову окуня, що розташовується в придонному горизонті, не так багато, то вилов біля поверхні і в товщі має свою специфіку. Тим паче, що в жовтні такої риболовлі вже не буде, весь окунь опуститься на дно. Для лову біля поверхні, а так само в середніх шарах води, дуже ефективна хвилеподібна проводка. Джиг дає відмінну дальність закидання навіть із вельми легкими вантажами, а ще дає можливість перевіряти і глибші горизонти. Віброхвости, твістери або слаги цілком дають змогу виявитися переможцем майже в будь-якій рибальській ситуації. Альтернативу джигу стосовно умов, які ми розглядаємо, знайдемо хіба що в воблерах і головним чином у кренках. Не відкидаємо так само й інші варіанти – це блешні, ратліни, поппери. Але саме кренки виявляються найбільш уловистими після силікону. Розмір кренка краще вибирати в межах трьох-п'яти сантиметрів і не використовувати занадто габаритні, які на перший погляд здаються цікавішими для горбача. На ділі ж багато риб відлякують. Восени поверхневі моделі не настільки затребувані, значно виграшні воблери із заглибленням хоча б метр півтора. Саме такі характеристики дають змогу і діставатись до окуня, що стоїть у товщі. Неодноразово в першій половині осені потрапляєш у ситуації, коли окунь годується виключно в товщі. Риба активна і азартна, але практично абсолютно не проявляє себе ні на біля поверхні, ні біля дна. Мабуть, це найскладніший варіант із можливих, адже середній горизонт – штука відносна і майже не має прив'язок до будь-чого. Найчастіше йдеться про глибини до п'яти-шести метрів, тож середній горизонт не такий величезний, щоб у ньому могла загубитися зграя окуня, який полює. За статистикою, середній горизонт – це один-три метри від дна. Якщо немає чітких координат окуневого скупчення, краще орієнтуватися насамперед на ділянки з аномаліями біля дна, навряд чи зграю смугастих зустрінеш аби-де.